Ну, уявлення про акторів, що вони багато заробляють у багатьох.
Ну, уявлення так, уявлення так.
Ну, скажи, топовий актор — це скільки за знімальний день? За зміну, так? Так рахується? Як?
Зміна так рахується, так.
Зміна — це скільки годин?
$1000.
Годин.
12 годин. Зміна не принципова.
12 годин.
Можуть так розписати, що у тебе буде одна репліка, і ти приїдеш на півгодини. А може бути 12 годин, і постійно ти в кадрі.
Зазвичай от зйомки в серіалах — це скільки змін?
Серіал. Який серіал, дивлячись? 16 серій, наприклад, якщо це буде...
Тобто одна серія — це одна зміна?
Ні, одна серія – це 3, 4, 5 змін, 6.
Ага, навіть так.
Може бути більше, так. Це у нас. Буває, що за сезон, наприклад, люди отримують там, де, ну, от за кордоном, там по-різному. Може бути за проєкт одразу.
Угу. А мінімальна яка, якщо максимальна 1000?
Нормально, ну, за 3 тисячі гривень можна знятися.
Ти де в цьому діапазоні, Міш?
Ну, я в минулому році знімався за 6 тисяч гривень.
Ти серйозно?
Так, так. І в мене, ну, така от зарплата була ще, ну, за часів, коли студентом я був майже.